Останнім часом до Офісу президента почали надходити звернення від громадських організацій, від фізичних осіб щодо даної проблематики. Ми проаналізували, побачили дійсно, що проблема є, доповіли президенту і отримали доручення вжити усіх невідкладних заходів, аби адекватно вирішити проблему, яка на сьогодні склалась. Вона дійсно полягає у тому, що більше мільйона людей не встигнуть, ймовірно, не встигнуть пройти В Л К як обмежено придатні. Ми зв'язались з депутатами, опрацювали з Міністерством оборони, Генеральним штабом і всіма, від кого це залежить, і прийшли до висновку, що потрібно дати людям ще деякий час, аби вони встигли пройти В Л К в нормальний спосіб. Для цього буде внесено зміни до діючого закону тридцять шість двадцять один дев'ять, де буде визначено термін, а також ми даємо можливість, аби е, наші Міністерство оборони мали можливість і Т Ц К мали можливість електронного сповіщення громадян України щодо проходження В Л К.